PlayStation, телефон, велосипед і мотоцикл.
Такі подарунки Андрій отримав за фотографії, які робив на плівковий фотоапарат. Він та ще вісім дітей із села Лукашівка взяли участь у благодійному проєкті київських волонтерів.
Ролики, там защита, велик, шлем, панамка, телефон. Я думала, що що-то не привезуть. Я була в шокі.
одинадцятирічна Валя – п'ята дитина в родині. Про телефон мріяла ще з п'яти років.
Я Настя, і мені подарували гіроборд і самокат.
Мені її принесли, я стою, не розумію, що воно происходит. Мама почала плакати, я, я почала пригати від радості. Ми давно е, про її читали, все хотіли, не, ну, не було можливості її купити.
Волонтери Артем та Дмитро почали возити гуманітарну допомогу до Лукашівки відразу після її звільнення. Згодом подружилися із місцевими дітьми.
Тобто просто своєю присутністю і тим, як вони спілкувались між собою, як вони тусили. Ні в кого там не тіпався глаз, ніхто не заїкався, ніхто там похнюплений в трагедії не ходив. І це було, типу, дуже дивно бачити на фоні тої розрухи, що є в Лукашівці.
Навесні під час чергової поїздки волонтери привезли в Лукашівку дитячі іграшки. Серед них були й разові плівкові фотоапарати. Ними зацікавилося дев'ять дітей. Хлопці показали, як користуватися технікою, та дали тиждень знімати все, що забажають.
Треба прокрутити шарик, нажати на кнопку, подождать секунду, і фотка вийде. Ну, со временем получилось. Це я сфоткав на фоні площадки в підвалі. Подобається фотографія собаки. Діна хороша собака, вона завжди возле магазину ходить.
Я отак руку виставила в небо, і там були кульбабки, я їх сфоткала.
Воно так захватує це. Ти фоткаєш, шукаєш ракурс, щоб красиво було. Ну, мені подобається.
Коли мені привезли роздруковані фотографії, мені вони не дуже сподобались, тому що ну, там не, не було е, екрану, не, не можна було подивитися фотографії, там багато було розмитих, негарних.
Утім, волонтери були іншої думки.
По-перше, ми дуже були раді зібрати усі фотики.
Ми не очікували зібрати всі камери, по-перше, так. Тобто ми розраховували, що ми три-чотири тільки заберемо. Ми просто відфільтрували, типу, на предмет дубляжу. У нас реально матеріалу, ну, готового, цікавого і візуально, і сторітелінг, і технічно, і, ну, з різних кутів його можна крутити, там, ну, сто п'ятдесят плюс фотографій.
Знімки хлопці опублікували на сторінці проєкту в Інстаграмі. Разом зі світлинами – листи мрій та бажань дітей. Та спостерігали за ефектом.
За перші два, дві з половиною доби аудиторія з нуля виросла до десяти тисяч підписників.
Це без реклами, без промо, без ніяких там блогерів.
Воно, ну, тобто, ну, тобто,
Це був такий шок насправді.
Будь-хто міг скинути гроші на дитячу мрію. Богдану дістався велосипед.
Що зробити? Я просто орлика крутану на велику.
Через переднє колесо. Вообще класно. Він швидко їде, він, во-первых, легший, ну, з ним багато чого можна робити.
У мене згорів дом, і там був чемодан у мене, виходить. І я не знаю, мені, ну, мені так хотілося його вернути чогось. Я на море з ним їздила в тому году.
Наприкінці липня волонтери організували благодійну фотовиставку в Києві.
По оптимальному варіанту, типу, якщо ми не все придбаємо, якісь там ключові позиції, щоб всі, типу, залишились happy, нам необхідно було дев'яносто тисяч. За тиждень цього проекту до, до виставки, типу, із виставкою разом, ми назбирали, типу, разів в п'ять більше.
Вони витягують ящики з цієї, тоді відкривають, а там велосипед. Відкривають другий ящик, там велосипеди складають. Так я плакала від радості, тому що, ну що, ми за свою пенсію, ну, мама і папа що робить у городі і все на світі, ну все одно ж таку велосипед, хто б купив її за двадцять чотири тисячі, що ви.
Валя, вона дуже хотіла велосипед, зараз її вдома немає. Вона як сіла утром і поїхала. Навіть у її немає времени зараз і поїсти.
Діти отримали подарунки чітко за списком. І це був ще один виховний момент, кажуть засновники проєкту.
Ми казали, що слухай, ти можеш будь-що написати у своєму вішлісті.
Олександр тоді вписав тільки велосипед. Каже, урок засвоїв.
Я подумав про всіх, щоб всім залишилося. Андрію подарили приставку, так я буду їздити до нього грати.
Потрібно конкретно мріяти про те, що ти хочеш.
Враховуючи успіх проєкту, Артем та Дмитро планують його продовження, але вже в інших постраждалих від війни областях. Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.